Добрий ранок! Сьогодні говоримо про антивіковий догляд навколо очей. Гусячі лапки з'являються чи не найпершими зморшками на обличчі жінок. Це ось тут. Щоб сповільнити процес старіння, я починаю ранок з фейсбілдингу для очей. Слідкуйте уважно. Спочатку по колу в один бік, потім те саме в інший. Далі якомога ширше відкриваємо очі. Всього дві хвилини такої ранкової зарядки і зморшки призупинять свою стрімку появу. Я беру холодний виноград з холодильника, розрізаю навпіл. Виноград має фруктові кислоти, які підтягують шкіру. Виноград розгладжує зморшки, а холод прибирає ранкову припухлість під очима. За двадцять хвилин змиваю водою легку солодку плівку. Мамуся, ти завжди така свіжа, віку непомітно. Ти дійсно продовжуєш робити фейсбілдинг?
<laughs> Да, доченька, утренняя зарядка – это закон. Конечно, с годами понимаешь, что этого недостаточно. Нужно переходить к более действенным методам. Хочется быть всегда молодой.
А що ж скаже наш експерт?
Регулярный фейсбилдинг – это, конечно, здорово, а вот с виноградом нужно быть осторожней. Он не всем подходит, может вызывать аллергические реакции. Также важно правильно подобрать антивозрастной крем вокруг глаз. Хорошо, когда в его состав входит коллаген или гиалуроновая кислота. В тридцать это кремы с легкой текстурой.
Тож наносимо ще крем і за масажними лініями.
А после сорока-пятидесяти подбираем кремы с более плотной текстурой.
Мам, спробуєш?
Да, с удовольствием подпитаю свою кожу недостающими ингредиентами.
Гиалуроновая кислота – незаменимый компонент тканей нашего организма. Чем ее меньше, тем суше кожа. С возрастом наша кожа утрачивает способность к выработке гиалуроновой кислоты в нужном количестве. Использовать антивозрастной крем под глаза необходимо на очищенную кожу утром и вечером.
І ще, дівчата, дуже важливо завжди слідкувати за своєю мімікою та жестами. Не мружити, не терти очі і не спати обличчям у подушку. І пам'ятайте, природна краса – це не лише здоровий спосіб життя, а й правильний комплексний підхід до догляду за обличчям. А наш партнер рубрики «Юцерин». Побачимось!